Вітаю глядачів нашого телеканалу. Ми вже підготували для вас цікаву і актуальну інформацію зі світу спорту. Десятирічні силачі у Львові стартував обласний чемпіонат з важкої атлетики. Більше ста спортсменів віком від десяти до сімнадцяти років демонструють свої вміння у ривку та поштовху. Яку максимальну вагу вдається підкорити юним важкоатлетам, дивимося далі.
Юні хлопчаки збирають всю волю в кулак, аби підняти вище голови вагу майже рівну власній. Олег Чайківський підкорив тридцятивосьмикілограмову штангу з першої спроби.
Там треба ножку видержати і таз тримати. І підсісти рівно. І руку вставити.
Про правильність виконання чимало може розповісти і Назар Керетивчин. Хлопець зізнається, любить виконувати ривок, бо це технічна вправа, тоді коли поштовх більш силова.
Технічно це коли потрібно підсісти і в, з- злапати, потрібно включати спину в цю вправу.
Назар у ривку підняв тридцять один кілограм. Перед тим, як вийти на старт, дослухався до настанов батька, який є і його тренером.
Сказав, щоб я не переживав і що це такого страшного немає. І я так зробив.
А тим часом юні важкоатлети готуються змагатися у поштовху, адже призові місця визначатимуть за підсумком двох дисциплін.
Перше треба стати рівно і потім штовхнути на груди. Тоді е, зготуватися і штовхнути в ножиці.
Поки хлопчаки змагаються за обласні нагороди, тренери приглядаються до учасників. Найсильніші згодом виборюватимуть медалі вже всеукраїнських стартів.
В нас є всі протоколи попередніх змагань, аналізуємо ріст результатів, ну і однозначно технічна підготовка. Ми окремо її не це от в межах правил як піднімає спортсмен, йому судді зараховують чи не зараховують, але вже технічна підготовка як вдосконалення техніки, це вже ми дивимося, хто технічніший.
На турнір до Львова приїхали важкоатлети із Самбора, Борислава та Жидачева. За два дні відзмагаються сто двадцять дітей. Це хлопці та дівчата віком від десяти до сімнадцяти років. Софія Козиренко, Віталій Руденко, Правда спорт, телеканал ен те а.
І у продовження теми львівські юніори – бронзові призери чемпіонату України з важкої атлетики, який відбувся на Закарпатті. Богдан Приймак у ваговій категорії до сімдесяти семи кілограмів із сумою двоборства двісті сімдесят кілограмів посів третю сходинку. Данило Мочернюк, який виступав із спортсменами вагою до дев'яноста чотирьох кілограмів, підкорилася вага у майже триста. А от Тарас Кінах у ваговій категорії до ста п'яти кілограмів показав результат у триста п'ять. На сьогодні все. Нехай фаворити не розчаровують, а спорт приносить лише задоволення. Побачимося.